Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Чому він постійно вертається? Думаєте про цього чоловіка, сонечки, поздравляю вас з наступаючим новим роком. Я дуже люблю вас і ціную кожну з вас. Ви прекрасні. Амулет знижки сьогодні ще є. Зробіть собі подарунок. До речі, амулет на відпускання минулого чоловіка. Ви перестанете напитувати його своєю енергією. Ця енергія піде на здійснення ваших бажань. Так, чому він постійно вертається? Тому що він хитрун, маніпулятор і лгун. Угу. Так, тому що тут ви в свій час дуже вклалися в нього. А чоловіки пам'ятають жінок, які в них вклалися. Ну чому ні? Класний ресурс. Тут навіть хтось мог гроші йому давати. Чому він до вас перевертається? Тому що він щодо стабільності і надійності людина, яка нічого не може вам запропонувати, і він тут багато подорожує, тобто дивіться, тобто його життя показує, чи постійні мандри. Тобто сидіти на місці – це не життя для цього чоловіка. І таке, чому він вертається? Він зараз просто розказує про нього. Він зараз до вас, ну, по-перше, тому що ще у нього взагалі щодо грошей проблеми. Ви, мабуть, ресурсна. Так, і він хоче з вами продовжувати відносини. І чому? Тому що, мабуть, вже не раз це було. А так чому він вертається до моєї феєчки? Підкажіть, вищі сили. А, то тому що феєчка королева пентаклів, те, що я й казала. Тому що феєчка вміє гроші заробляти. Тому що феєчка стабільна і надійна. Саме та жінка, з якою можна йти в брак, народжувати дітей. Так, тому що саме з вами він може вести життя, яке він хоче. Тут і ви, і ще хтось. Тобто ви йому дозволяєте мати якийсь ще третій фактор у ваших відносинах. Чому він хоче до вас повернутися? Тому що є почуття. Ну, тут у когось він справді ваш чоловік, а ще тому, що він вважає, що він хоче з вами вступити у відносини, бути чоловіком для вас, створити з вами родину. Так, хоча тут він вже дуже довгий час цього хоче. Чому він до вас повертається? Тому що є до вас по дьяволу дуже тягне, да і вас тягне, він нічого не може з цим зробити, тому що він маг, він вважає певний момент, що він може все, якщо він захоче. Тому що ви для нього неізвідана книга, яку він не може прочитати, луна.